Всім привіт! Сьогодні у нас 4 лютого. Хочу подивитися сімеєчку в цьому лежаку. До речі, це перший мій вулик, з якого я почав своє пасічкування. Ось. В цьому році дуже мало приділяв увагу саме цій сім'ї. Ось. Тому хочеться подивитися, як вона зимує, і якщо там проблема з кормами, то додати їм корму. Ось набрав я трішечки меду. Мед майський, ще не зовсім засахарився, тому бджілкам буде дуже легко його вибирати. Так, відкриваємо. Таке у нас утеплення <laughs> іде. Тут, в принципі, сухеньке. Так, може, вони тут уже. А ні, сидять. Ось так ось вони сидять. Підійди ближе, покажи. Ось. Звичайно, такі роботи треба проводити восени, щоб зарані. В принципі, корму їм тут іще хватає. Сидять вони попереду, займають вони хороших 1, 2, 3, 4 вулички. О, трішечки вони агресивні, ну, тому що нічого до них лізти.
Вони на мене напали.